День чотири, ціль схуднути на тридцять кілограмів. Прокинувся і одразу побіг на ваги. На вагах сто двадцять один кілограм. На сніданок у мене три смажені яйця з ковбаскою, ніжний сир, хрумка морква і золотисті грінки. В сумі на шістсот тридцять вісім кілокалорій. А також мій улюблений карпатський чай, теплий, мов світанкове сонце. Аромат хвилями розливається в роті, додаючи спокою та впевненості. Далі по плану в мене тренування. Легкі нахили головою, руки підіймаються вгору, плавні повороти корпуса. Тіло наче пробуджується з глибокого сну. Тисяча ударів з тінню, кожен рух чистий і точний, наче пензлем малюєш власну трансформацію в повітрі. Втомився, серце калатає, але я, стискаючи зуби, витираючи піт, промовляю. Котик на моїй футболці, мов мудрий наставник, нагадує, що мудрість приходить через дію. Фінальний акорд: двісті п'ятдесят ухилів корпусом, де кожний прогин – це крок до гнучкості тіла й духа. На вечерю у мене спагеті з м'ясом і свіжим огірком, в сумі на тисячу сто сорок дві калорії. Загалом за день я наїв дві тисячі триста калорій. Дефіцит склав сімсот калорій. А ти молодець, що додивився до кінця. Дякую за твою підтримку в коментарях та лайках. До зустрічі завтра!